Привіт усім, хто не дрімає, хто зранку весело співає. Ми звуки будемо розрізняти, голосні й приголосні вивчати. Діти, а ви знаєте, що всі слова складаються зі звуків? Сьогодні ми пропонуємо вам вирушити до чарівної країни звуків, до голосних і приголосних звуків. Голосні звуки утворюються за допомогою голосу. Їх ми можемо проспівати. Голосних звуків лише шість. Давайте проспіваємо їх разом. А, О, У, Е, И, І. Малята, чи була у вас якась перешкода у ротику, коли ми співали ці звуки? Ні, не було. Повітря проходило вільно. А тепер повторіть за мною інші звуки. П, К, Т, Р, В, З. Як проходить повітря? Вільно чи має перешкоди? Так, має перешкоди. Ми зараз з вами вимовляли приголосні звуки. Їх існує тридцять два звуки. Вони утворюються за допомогою голосу і шуму. Або тільки шуму. Шум створюють наші губи, зуби і язик. Їх не можна проспівати. Малята, зараз пропонуємо вам пограти у гру. Є два будиночки. Перший будиночок, у якому живуть слова, які починаються на голосний звук. А у другому будиночку живуть слова, які починаються на приголосний звук. Окуляри. Перший звук О. Він живе в якому будиночку? В будиночку голосних звуків. Квітка. В якому будиночку живе? Так, в будиночку приголосних звуків. Цуцик. Перший звук Ц.
Приголосний. Огірок. Перший звук О. Голосний. Метелик. Перший звук М. Приголосний. Ананас. Перший звук А. Голосний. Олень. Перший звук О. Голосний. Зайчик. Перший звук З. Приголосний. Соловейко. Перший звук С. Приголосний. Ікра. Перший звук І. Голосний. Котик. Перший звук К. Приголосний. Удав. Перший звук У. Голосний. Молодці, малята! Вам сподобалось грати? А зараз пропонуємо вам послухати казку «Як посварилися звуки». У країні Мовляндії, ясній голосній, жили звуки, веселі, усі чарівні. Вранці сонце зійшло над горою і прокинулась А із красою. А, прокричала голосно вона, хай прокинеться вся сторона. За нею О підхопило дзвінко. О полетіло аж до хатинки. А далі У, Е, І та И. Всі співали, мов солов'ї. Ми голосні, співаєм ми. У словах найкраще всі. А, О, У, Е, І, И дзвінкі, радісні, живі. Але за лісом стояли інші. Звуки тихі, але рішучі. То Б, М, С, Т, Р. Вони посміхнулись і промовили чітко. Ви співаєте чудово, та без нас не буде слова. Ми приголосні, тверді, гучні. Ми приносимо лад і зміст. Без нас слово просто свист.
Голосні образились трішки. Ми ж найкращі у всій книжці. Ми співаєм, мов весна, без нас мова не ясна. Почалися суперечки, полетіли аж до річки. Звуки всі загомоніли, пісню спільну заглушили. І раптом з хмаринки ясної вийшла буква Я прекрасна. Друзі, годі вже кричати, ви повинні дружно жити. Голосні хай пісню зложать, приголосні ритм помножать. Разом слово оживе, в слові сила завжди є. Так і сталося відтоді, в дружбі, радості, в негоді. Звуки всі живуть, як рідні. От бачите, діти, як чудово, коли звуки живуть у дружбі. Голосні співають ніжно, мелодійно, а приголосні додають чіткості та сили. Разом вони утворюють слова, а зі слів нашу гарну українську мову. Тож бережімо нашу мову, вимовляймо звуки чітко і красиво, щоб кожне слово звучало, як пісня, що лине з серця. Дякуємо за увагу! До нових зустрічей!